На перший погляд, мальовничі озерця здаються ідеальними для відпочинку, але для наших медиків це природні осередки інфекції, які можуть становити серйозну загрозу для здоров'я. Нещодавно лікарі Шосткинської центральної районної лікарні діагностували рідкісну, але вкрай небезпечну хворобу – лептоспіроз.
Шосткинський район і північ України багато років, ну, на моїй практиці, є е, природним вогнищем інфекцій, які були, є і будуть в незалежності від діяльності людини. Це природне вогнище опісторхозу, туляремії, лептоспірозу, такі е, достатньо рідкісні інфекційні захворювання, які багато років в поодиноких випадках е, реєструються у наших пацієнтів.
На лептоспіроз захворів сімдесятидворічний мешканець Шостки, який захоплюється риболовлею. Ймовірно, чоловік заразився після купання в озері Спольне у селі Ображіївка. Збудник лептоспірозу – бактерія, що може потрапити в організм навіть через неушкоджену шкіру. Хвороба може призвести навіть до смерті.
Лептоспіри потрапляють е, в воду від гризунів. Як правило, це рибалки, які, як кажуть, топчуть рибу в заливних озерах, в притоках Десни. Збудник потрапляє до людини навіть через неушкоджені шкіряні покрови, інфікує людину, це проявляється лихоманкою, пожовтінням, ураженням печінки, нирок і загальною дуже важкою інтоксикацією.
На щастя, за своєчасного звернення до лікаря хвороба виліковна.
На жаль, дуже важко давати якісь та поради, але е, вода повинна бути бутильована, доброякісна, питна. Дуже опасно умиватися водою в річках, в залівних маленьких лужах, озерцях. Да, треба розуміти, що це може бути е, вогнищем захворювання.
Треба зазначити, що востаннє лептоспіроз у Шостці фіксували п'ять років тому.